В найближчі 3 роки інвестиції в агропромисловий комплекс України збільшаться. Про це йшлося на третій бізнес-зустрічі партнерів компанії «Захист рослин 2000» в Криму. Фахівці прогнозують, що інвестори будівельної галузі, яка нині у режимі стагнації, почнуть вкладати кошти в АПК, що спричинить сплеск конкуренції на цьому ринку.
Они откроют новые магазины, новые агромаркеты. И это составит очень большую конкуренцию тем людям, которые на этом рынке уже 10 и более лет.
Фахівці переконують, для збереження стабільності на ринку необхідно стимулювати вітчизняного виробника.
Мы должны думать о внутреннем рынке, расширении внутреннего рынка, о своем реальном секторе. Чем сильнее и шире будет, тем мы больше будем защищены.
Як адаптуватися в нових умовах гравців ринку вчили тренери школи видатного фінансиста Роберта Кийосаки. А присутні учасники зустрічі демонстрували свої презентації.